Підтримка для школярів. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав 7 ноутбуків учням Коломийської 7-ї філії ліцею №5. Це вже не перша допомога для закладу від фонду. Раніше дарували учням планшети.
Це вже вдруге така співпраця із фондом «Чисті серцем». Наші учні, вчителі сьомої філії, зокрема, мають можливість отримати перший раз планшети, а цього разу фонд «Чисті серцем» подарував для учнів сьомої філії 7 ноутбуки, що дуже значимо і важливо в сьогоднішній день, тому що ми знаємо, що дуже багато сьогодні допомагають фронту. Але наш освітянський фронт тут діє, і треба створити нашим дітям всі умови, щоб вони комфортно перебували в закладах освіти.
Вкрай важливо тепер матеріально-технічне забезпечення, адже все розвивається і просто крейди в руках недостатньо. Потрібна техніка, звичайно.
Подаровані ноутбуки – це є чудовою нагодою покращити свої знання, тому що початкові класи у нас є всі оснащені мозабуками за програмою НУШ, а старші класи працюють за старою програмою, тому батьки підтримали школу і закупили своїми власними коштами телевізори. Але оскільки в нас є ноутбуки, ми тепер зможемо під'єднувати до телевізора і набагато ефективніше працювати.
Ця допомога вся сформована завдяки нашим в'єтнамським друзям і посольству України у В'єтнамі за підтримки МЗС України. От є така можливість зараз підтримувати і допомагати нашим школам.
Моє враження, що це дуже класно, можна класно проводити на уроці час та вивчати більш ефективно.